З мовної позиції, як реагують бійці на мовні скандали різноманітні?
По мові це знову ж таки дуже нагадує Майдан. По великому рахунку не сильно когось турбує, хто на якій мові говорить, але російськомовні люди стараються говорити українською або принаймні вставляти українські слова. Це дуже приємне для мене було відчуття, коли, ну там, скажімо, мій одноліток, який старший, сам з Донбасу, воює з 14-го року, і от зараз в реченні 2-3 слова українських вставляє. Він просто демонструє, що він поділяє наші спільні цінності. А вже з дочкою по телефону, з маленькою, вже говорить українською повністю. Він каже: "Доня, як там діла?" А вона йому відповідає вже чистою українською. Ось оце я називаю, ну, просто класом. А так мова не розділяє, релігія не розділяє, партійність взагалі не хоче ніхто знати, вік не розділяє, статки не розділяє. Насправді солдати ділять все дуже просто. Той, хто справді воює, і той, хто косить. Із тих, хто справді воює, є той, кого можна повчитися, а є той, кому можна допомогти. От вся градація на фронті.
Ну, війна взагалі проявляє надприродні якості людей. Які вчинки на війні вас вразили найбільше?
Ну, про надприроднє, от дивіться, ну, так сталося, що мене відкликали в київський котел з Бахмута в кінці лютого. І я місяць мусив провести тут в розпорядженні головнокомандуючого ТРО. Ну, не обійшлося без політики, тим не менше мені вдалося прорватися назад. І коли я поїхав туди, ну, від'їжджав, Бахмут був майже повністю наш. І, в принципі, було достатньо складно, але можна було воювати. Були дороги, було БК, були позиції. Коли приїхав, пів міста вже не було. Фронт проходив по залізниці, буквально половину на половину. Дрони закінчилися. Ну і от ви собі уявіть, київське ТРО, пів завода нашого, пів завода їхнього, бетонні трьохповерхові коробки, іде артилерійський обстріл. І от переді мною стоїть, я приїхав на КСП, командно-спостережний пункт, переді мною стоїть, ну, такий здоровий мужик, років за 40, чорне обличчя, червоні очі, бо недосип багато діб. Весь на енерджайзерах, білі зуби, порохом закопчений. І каже, ну, кажу, хто? ВДВ російське. Багато, каже, 5-6 хвиль в день і 2-3 хвилі вночі. Він кулеметник, от відстояв 4 доби.
Ну, розказує, каже, якісь маньяки, зомбі з одної дірки лізуть постійно, з одної тої самої, насиплють 10 трупів і знов, і знов. І каже, там уже їх гора лежить, а вони все лізуть і лізуть, зомбі. І він такий трошки зациклений. Я кажу, а ким би ти був до війни? Він каже, коли? Кажу, до війни. Він каже, блін, це так давно було. Я кажу, я вихователь дитячого садка. Ну, просто вдумайтеся. Біля нього стоїть трошки меншенький, такий збита людина, десь, знову ж таки, біля 50, командир взводу розвідки, дуже грамотно висловлюється, бачу, ну, такі дуже цікаві підходи, ну, видно, що профі став на війні. Питаю його, а ким ти був до війни? Він каже, до війни? А, графічний дизайнер. Тобто, ви питаєте про подвиги, в війні, з моєї точки зору, будь-яка, навіть найпростіша солдатська робота є подвигом. Це, от зверніть увагу на різницю російського і українського слова «перемога». У них це побєда, це після біди. У нас це перемога, переламати себе на свою користь, до спільної мети. От, тому, да, звичайно, є яскраві подвиги, коли людина витягує на собі, ну, я знаю, наприклад, у нас в ТРО був одна людина, яка взяла на себе без командира рішення зманеврувати і врятувала життя, ну, здоров'я, ну, щонайменше 20 людей. Це герой, вони всі це знають, і він це знає, але не хоче <laughs> про це говорити. А є люди, які можуть безбашено піти в атаку без розвідки. Але найважливіший подвиг, з моєї точки зору, це вміння щодня, щотижня, щомісяця, більше року працювати на тій ділянці тим, ким тебе поставили. Копати окопи, значить копати окопи. Автоматникам – автоматникам, БПЛАшникам – дронщикам – дронщикам, санітарам – санітарам. Це, здавалось би, рутинна, часто непомітна робота і є головним подвигом на війні.